Уявіть собі погляд імперського генерала. З вершини пагорба він бачить своє військо, блискучу, досконалу стіну зі сталі та прапорів, тисячі вимуштруваних солдат, що крокують в ногу. Кожен рух вивірений, кожен наказ виконується бездоганно. Це не просто армія, це втілення порядку, машина війни, гордість і міць імперії. А там, вдалині, на обрії, ворушиться щось безформне. Жменька вершників, що розсипалися степом без жодного строю. Вони схожі на зграю диких птахів, а не на військо. Для генерала, вихованого на залізній дисципліні, це просто натовп, дикуни, легка здобич, яку його досконала машина зараз розчавить і не помітить. І в цю мить самовпевненості він підписує собі смертний вирок, бо те, що він вважає хаосом, насправді є вищою формою бойового мистецтва, смертельною пасткою, яка от-от закриється. Це військова магія, відома під одним, сповненим грізної сили словом «лава». І в цьому відео ми розкриємо її таємницю, як козаки перетворювали порядок ворога на його могилу, як вони змушували тисячні армії воювати проти самих себе, і чому тактика, яку століттями називали диким набігом, насправді була настільки геніальною, що її досі вивчають у військових академіях. Приготуйтеся, ми починаємо розтин найбільшої військової помилки, якої припускалися всі вороги України. Щоб зрозуміти геніальність лави, треба спершу зрозуміти, проти кого вона була спрямована. Треба зазирнути у саму душу військової машини XVII століття. Це була епоха, коли на полях Європи панувала залізна геометрія. Військова думка імперій була схожою на креслення архітектора: прямі лінії, чіткі кути, масивні конструкції. Погляньмо на тодішніх володарів поля бою. Іспанська терція – грізний повільний їжак зі списів та мушкетів, що невблаганно суне вперед, змітаючи все на своєму шляху. Або класична європейська тактика – спис і постріл. Стіна пікінерів, що прикриває мушкетерів, поки ті перезаряджають свою зброю. Це був повільний ритмічний танок смерті. Крок, залп, крок, перезарядка. Усе вивірено до сантиметра, до секунди. Солдат тут не воїн, а лише гвинтик у велетенському механізмі. Його завдання – не думати, а виконувати, тримати стрій, не висуватися, померти на вказаному місці. Сила такої армії у її монолітності. Але в цьому ж і її найбільша слабкість. Ця сталева стіна була міцною, але абсолютно не гнучкою. Вона була ефективною лише на рівному, як стіл, полі. Або візьмімо еліту тогочасної армії Речі Посполитої, крилатих гусарів. Броньований таран, що одним ударом міг проламати будь-яку оборону. Важкі, закуті у лати вершники на потужних конях, що неслися на ворога, виставивши довжелезні списи.
Їхня атака була схожа на удар блискавки – страшний, нищівний, але короткий. І, знову ж таки, ефективний лише за ідеальних умов – рівне поле, щільний стрій, чітко визначена ціль. Гусари були скальпелем, ідеальним для одного точного розрізу, але абсолютно безпорадним, якщо бій перетворювався на хаотичну різанину. І московське військо, яке копіювало західні зразки, але додавало до них власну азійську тактику масованих ударів. Тисячі стрільців, дворянська кіннота – вони брали не вмінням, а числом. Їхня стратегія полягала в тому, щоб просто задавити ворога масою, залити його своєю кров'ю, але перемогти. Отже, філософія імперських армій була простою – сила в порядку, порядок у строю, перемога в лобовому зіткненні. Вони були стіною, міцною, величною, але нерухомою. А тепер подивімося на козака. Він – дитя степу. А степ не любить прямих ліній. Степ – це пуе. Це простір, вітер, балки, яри, річки та зарослі очерету. Це земля, де перемагає не той, хто сильніший, а той, хто хитріший, швидший і краще знає місцевість. Козак не був гвинтиком у механізмі, він був мисливцем. Кожен козак був самодостатньою бойовою одиницею. Він вмів виживати сам, приймати рішення на полі бою, діяти в малій групі. Його головна зброя – не шабля, а голова. Козацьке військо ні, це була не стіна, це був вітер. Легке, мобільне, невловиме. Замість важких лат – легкий жупан. Замість одного громісткого мушкета – кілька легких пістолів за поясом, які можна було перезарядити прямо на коні. Замість важкого списа – шабля, аркан і неймовірна вправність у верховій їзді. Козак не шикувався в рівні шеренги. Він існував у стані організованого керованого хаосу. Ця різниця у філософії була ключовою. Імперський генерал бачив перед собою натовп і готувався його розчавити. Козацький полковник бачив перед собою незграбну повільну машину і вже знав усі її слабкі місця. Він знав, що варто лише виманити цю машину з її ідеальних умов, варто лише зламати її досконалу геометрію, і вона перетвориться на купу безпорадного заліза. Так як же цей степовий вітер ламав сталеву стіну? Як жменька дикунів розбивала вщент тисячні професійні армії? Це не було зіткнення двох армій. Це був прорахований триетапний ритуал знищення. І зараз ми розберемо його крок за кроком. Отже, перед нами поле бою. З одного боку самовпевнена імперська армія, з іншого – козаки. Між ними простір, який за мить перетвориться на сцену для кривавої вистави. Ця вистава завжди мала три акти. І перший акт мав назву «Гарячка». Його мета – не вбити. Його мета – розлютити, змусити ворожого полководця втратити холодний розум і почати робити помилки.
Все починалося з появи невеликих летючих загонів козаків. Вони налітали на авангард ворога, як зграя шершнів. Це не була повноцінна атака. Це були уколи, болючі, принизливі, зухвалі. Кілька влучних пострілів з пістолів, що знімали з коней пихатих офіцерів, свист аркана, що витягав збентеженого солдата прямо зі строю. І найголовніше – психологічний тиск. Козаки кружляли на безпечній відстані, вигукуючи образи, глузуючи з неповороткості імперської машини. Вони з'являлися нізвідки і зникали в нікуди, розчиняючись у степу, перш ніж ворог встигав зреагувати. Для дисциплінованого європейського офіцера така поведінка була не просто дратівливою. Вона була образливою. Це було порушення всіх правил війни. Це був не бій, а блазнювання. Він бачив перед собою не воїнів, а боягузів, що не наважуються на чесний бій. Його кров закипала, його професійна гордість була зачеплена. І саме на це розраховували козаки. Вони грали на його его, як на бандурі. Вони провокували його, змушуючи забути про обережність і піддатися єдиному бажанню – покарати нахаб. І коли генерал нарешті не витримував і віддавав наказ вперед знищити цих дикунів, починався другий акт. Другий акт найважливіший. Він називався «Пастка». Щойно ворожа армія рушала вперед, козацькі загони починали вдаваний панічний відступ. Це був шедевр військового театру. Вони тікали, але тікали не надто швидко, завжди залишаючись у полі зору, ніби от-от їх наздоженуть. Вони кидали якусь здобич, імітували безлад, підсилюючи у ворога відчуття легкої перемоги. І імперська армія ковтала цю наживку. Погоня! Ось він, солодкий момент тріумфу. Важка кіннота зривалася в галоп. Піхотні полки, намагаючись не відстати, ламали свій ідеальний стрій і розтягувалися в довгу, незграбну колону. Монолітна сталева стіна перетворювалася на тонку вразливу нитку. Командири, сп'янілі від погоні, гнали своїх людей уперед, не звертаючи уваги на місцевість. А місцевість була головною дійовою особою цього акту. Козаки ніколи не тікали навмання. Вони завжди вели ворога заздалегідь обраним маршрутом. У яр, де важка кіннота втратить маневреність, у болотисту низину, де загрузнуть гармати, до вузького броду через річку, де тисячне військо змушене буде скупчитися і перетвориться на ідеальну мішень. Погоня тривала, ворог розтягувався все більше, його фланги оголювалися, авангард відривався від основних сил. Офіцери кричали переможні гасла. Вони були впевнені, що женуть здобич. Вони не розуміли, що самі вже давно стали здобиччю, яку просто ведуть на забій.
І коли ворог заходив у глиб пастки, коли його стрій був остаточно зруйнований, а шляху назад вже не було, лунав ледь чутний сигнал, і починався третій акт, найкоротший і найстрашніший. Він називався «Удар», і він був останнім, що бачив ворог у своєму житті. Третій акт починався раптово, як удар грому серед ясного неба, з тиші, з нерухомого степу. Коли розтягнута колона ворога заходила найглибше у пастку, коли авангард був найдалі від ар'єргарду, а фланги найбеззахиснішими, світ навколо них вибухав. Із кожного яру, з кожної балки, з густих заростей очерету, де ще хвилину тому нікого не було, раптом виростали сотні козаків. Це були основні сили, які до цього моменту терпляче чекали в засідці. Вони били у фланги, вони били в тил, вони відрізали шлях до відступу. Це був не просто удар, це було оточення, що замикалося з блискавичною швидкістю. І в цей самий момент відбувалося головне диво лави. Ті козацькі загони, що щойно панічно тікали, раптом розверталися на 180 градусів. Їхня втеча миттєво перетворювалася на шалену фронтальну атаку. Здобич перетворювалася на мисливця, натовп, що тікав, ставав дисциплінованою бойовою лінією, що неслася на ошелешеного ворога. Для імперського солдата це був кінець світу. Ще мить тому він гнався за легкою здобиччю, а тепер він опинився в котлі. Попереду – ворог, що атакує. Позаду – ворог, що відрізає відступ. З боків – ворог, що поливає його свинцем із засідок. Його ідеальний стрій, його головна сила перетворився на його прокляття. Він не міг розвернутися, бо заважали свої ж. Він не міг маневрувати, бо був затиснутий у невигідній місцевості. Його командири втрачали зв'язок і керування. Єдиний наказ, який вони могли віддати, був «бийся до смерті», але й він вже не мав сенсу. Армія перестала існувати як єдиний організм. Вона розпалася на сотні маленьких груп, що панічно намагалися вижити. Порядок перетворився на абсолютний хаос, і в цей хаос врізалася козацька лава. Це був не просто бій, це був танок смерті. Козаки не билися в щільних рядах, вони діяли вільно, кожен вершник рухався по своїй траєкторії, але всі разом вони створювали єдиний смертоносний вир. Вони налітали, завдавали удару шаблею, робили постріл з пістоля і миттєво відскакували, даючи місце товаришу. Це була безперервна карусель, яка не давала ворогу ані секунди на перепочинок. Історія знає безліч прикладів, коли ця тактика спрацьовувала бездоганно.
Згадаймо битву під Жовтими Водами у 1648 році. Молодий і амбітний Стефан Потоцький, син коронного гетьмана, вів авангард польського війська. Він був упевнений у своїй перемозі. Він бачив перед собою лише невеликий загін козаків і татар на чолі з Хмельницьким і Тугайбеєм. Він презирливо відкинув усі поради про обережність і кинувся в атаку. І потрапив у класичну пастку. Козаки почали вдаваний відступ, заманюючи його все далі від основних сил у болотисту місцевість біля річки Жовтої. Його елітні гусари та драгуни, гордість корони польської, загрузли в багнюці, втративши свою головну перевагу – швидкість і маневр. І коли вони остаточно зупинилися, пастка закрилася. З флангів ударили основні сили козаків і татар. В одну мить поле бою перетворилося на криваву бійню. Пихаті шляхтичі, які ще годину тому мріяли про славу, тепер билися за власне життя по шию в болоті. Блискучий авангард польської армії просто перестав існувати. Він був не розбитий, він був стертий з лиця землі. Або битва під Корсунем, що відбулася лише за 10 днів після Жовтих Вод. Тут вже вся 20-тисячна польська армія на чолі з гетьманами Потоцьким і Калиновським потрапила в пастку, розставлену полковником Максимом Кривоносом. Він заманив їх у глибокий заліснений яр, так звану Круту балку. Дорогу перегородили завалами, а на схилах яру розташувалися козацькі засідки. Коли польське військо втягнулося в цю пастку, почалося пекло. Козаки одночасно вдарили з усіх боків. Армія, розтягнута на кілометри, втратила будь-яке управління. Це була не битва, а розстріл у тирі. Еліта війська Речі Посполитої була знищена або взята в полон. Обидва гетьмани потрапили в полон до татар. Це була не просто поразка, це була національна катастрофа, приниження, від якого Річ Посполита так ніколи й не оговталася. Лава – це була не просто тактика, це була філософія війни. Філософія, що перетворювала силу ворога на його слабкість, а його порядок – на смертельний хаос. Це була асиметрична відповідь народу, який не міг виставити проти імперій такі ж багатотисячні, вимуштрувані армії, але міг протиставити їм те, чого в імперій ніколи не було – геніальну хитрість, свободу думки і досконале знання своєї землі. Так що ж таке лава? Після всього сказаного відповідь очевидна. Це не дикий набіг, це не хаотичний напад, це військова доктрина свободи. Це втілення українського характеру, перекладене мовою бою. Там, де імперія бачила лише грубу силу і порядок, козак бачив гру розуму.
Там, де ворожий генерал рухав полками, як фігурами на шахівниці, український полковник грав зі стихіями, з вітром, землею і людськими слабкостями. Імперські армії йшли на смерть, бо їм наказали. Це був порядок рабів. Козаки йшли в бій, щоб жити і перемагати. Це була воля вільних людей. Вони не вважали за доблесть померти в рівному строю. Доблестю було обдурити ворога, заманити його в пастку і знищити з найменшими втратами для себе. Кожне життя побратима було цінністю, тому вони не підставлялися під кулі, а змушували ворога бігти за ними, поки той не видихнеться. Вони не билися лоб в лоб, а били у слабкі місця. Це була війна не м'язів, а інтелекту. І цей код, ця військова філософія нікуди не зникла. Вона тече в нашій крові. Ми бачимо її відлуння крізь століття. Ми бачимо її в діях холодноярських повстанців, що невеликими загонами тероризували величезну Червону армію. Ми бачимо її в тактиці української повстанської армії, яка десятиліттями вела нерівну боротьбу проти двох тоталітарних режимів, використовуючи ліси і знання місцевості як свою головну зброю. А сьогодні? Сьогодні ми бачимо лаву на власні очі. Вона відродилася з попелу, потужніша, ніж будь-коли. Коли на початку повномасштабного вторгнення багатокілометрові колони ворожої техніки сунули на Київ, вони були тією самою самовпевненою імперською армією. Вони були стіною, вони розраховували на свою масу і порядок, і вони зіткнулися з українським вітром. Маленькі мобільні групи наших воїнів зі стугнами та джавелінами, що виринали нізвідки, легкі дрони, що ставали очима для нашої артилерії. Вони провокували, заманювали ворога у вузькі місця, на заміновані поля, під вогонь засідок. Вони перетворили ідеальні колони окупантів на спалений металобрухт. Це і є сучасна лава. Вона просто змінила шаблю на високоточну зброю, а коня – на пікап. Але суть її залишилась незмінною: гнучкість проти грубої сили, хитрість проти тупої самовпевненості, воля проти рабства. Історія – це не просто розповідь про минуле, це інструкція до майбутнього. І головний урок тактики лава для нас сьогодні простий і жорсткий. Ніколи не грайте за правилами ворога, якщо ці правила ведуть вас на забій. Нав'язуйте свої, використовуйте свої сильні сторони, перетворюйте кожну балку, кожен ліс, кожен міський квартал на свою фортецю. Думайте, будьте вітром, який неможливо впіймати і який ламає будь-яку стіну. Бо саме так воювали наші предки, і саме так ми переможемо. Наша історія – це наша та.
Зброя. Щоб ми могли кувати нові легенди, підписуйтесь на Козацькі Хроніки, тисніть на дзвін, щоб першими отримувати наші удари по ворожих міфах. А тепер питання до вас. Який тактичний прийом української армії, сучасний чи історичний, ви вважаєте найбільш геніальним? Напишіть у коментарях. Давайте разом створимо літопис нашої військової слави.